Всім добрий день, двадцять шосте липня, я в Одесі. Зараз Растінькою приїхали на Куяльник, вирішили трошки підлікуватися. В Одесі, ну як і на Куяльнику, дуже сильний вітер, дуже сильний, ще сильніше, ніж був вчора. Тому ми стали, стали хвилюватися, що нас десь унесе, не знаю, в Турцію, в Болгарію. А що ви будете без нас робити? А ми без вас що? Тому ми вирішили прийти на лиман. Ну, тут далеко не унесе. <laughs> Тому будемо сьогодні лікуватися, пропонуємо піти з нами. Ходімо.
Пам'ятник лікарю Андрієвському, який в тисяча вісімсот тридцять третьому році основав оздоровницю Куяльник. Сама назва Куяльник, вона походить або від тюркського слова куянник, що означає густий, бо на лимані дуже концент-, багато солі, концентрат солі. Або це інша назва, це лодочний причал, пристань. Водолічебниця, яку ми бачимо, вона не працює зараз.
Я розказала вам історію про Куяльник коротенько, а тепер ми йдемо за Растінькою, бо Растінька мене чекає, зараз я вам покажу як. Вона на скамейці сидить, де вона? Ось, з нею там розмовляють, з моїм рюкзаком. Дивіться, тут собачки, і я сказала: Растінька, чекай мене тут, сиди і чекай. Посадила її на скамейку, вона сидить. Моя Растя, моя слухняна Растя. Поки я знімаю Куяльник, люди знімають Растю, як вона слухняна сидить і чекає мене. Растінь, люблю тебе, моя слухняна Растя. Дякую, що ти мене дочекалася. Пішли оздоровлюватися. <laughs> Пішла з бювета, набрала водичку, Растінька мене чекає, не прив'язана, нічого. Вона просто сидить і чекає. Ну, беріть, беріть приклад. Наші друзі собачки, беріть приклад, які нас дивляться. Растінька, Растінька, ти молодець, ти сьогодні зірець, ти зірець. Я люблю тебе, Растя. Я пишаюся тобою. Нарешті. <laughs> Виходимо на лиман, зараз подивимось, в який бік вітер, і підемо за вітром. Це йдемо ліворуч, як і минулого разу, бо тут мені сподобались ці види, таке, начебто якась інша планета. І мені здається, що вітер дує мені в спину. Принаймні зараз, поки я так іду. Дуже сильний вітер. У мене були серветки в кишені, їх з кишені вирвало. Ви, ви уявляєте, який вітер? Це капець. Я вже трохи так лякаюся, думаю, це оздоровилася. Я так шуткувала, коли казала, що ми хвилюємося, що нас унесе з Растією десь в Турцію. А зараз я бачу, що це реальність, слухайте. <laughs> Серветки з кишені. Цей вітер витягнув і вони полетіли. Не знаю де. Все, нема, нема, не здогнала.
Яка неймовірна природа. Подивіться, яка неймовірна природа, який красивий вид, які ці пагорби з цими візерунками, які намалювали сонце і вітер. Ви бачите цю красу? Це наша країна, це наша земля, це наша ріднесенька, ріднесенька Україна. Супер! Минулого разу, коли я приїжджала, тут була вода, а зараз немає, вже підсохло.
Начебто вітер, а дуже спекотно, дуже спекотно. І ще, знаєте, яка особливість? Ну, не особливість, а це норма, що на Куяльнику хочеться завжди пити. Тому що тут сіль, напевно, вона в повітрі, вона скрізь, і ми цим дихаємо, і воно якось сушить. <laughs> Сушить капець. Я вже випила майже всю воду, що я взяла для себе пити. І так постійно. Ми сьогодні далеко не підемо. До колодця, до того я хотіла піти, але не сьогодні. Сьогодні десь вже, де буде можливість підійти до води, то підемо купатися. Спекотно, Растя втомилася, воду майже всю випили.
Тільки що йду, стоїть якийсь чоловік на автівці і каже, а куди ви одна йдете? Я кажу, ну я гуляю. А він каже, а ви що, не боїтесь? Я кажу, та ні, а що треба? Він каже, ну так. Ну, мені якось і місцеві так натякали, що, що я дуже смілива, що я одна ходжу. Чесно кажучи, скільки я проходила, Куяльник же ж не єдине моє місце, де я бувала е, з Растінькою. Ми, а скільки ми їздили в Херсонському лісі, ми заходили в ліс, я не знаю, ну, глибоко-глибоко, і там ходили одні до самого вечора. Ми ще потім боялися, що ми і залишимось там. Бігли, було таке, як ми бігли з того лісу, щоб десь, ну, засиділися, загулялися, засиділися, і час пройшов. Е, І бігли, щоб встигнути на транспорт. Ну, якось, я не знаю, я дуже багато де була, де природа. В Станіславських горах у нас ми постійно їздили з Растінькою вдвох, щоб вона гуляла, там бігала. В мене не було ні, ніколи е, такого страху. В мене ж начебто є захисник, а не знаю, тут такі питання. Так він мені каже, е, сідайте, я вас підвезу. Я кажу, та ні, я ж гуляю, навіщо мені мене підвозити? А він каже, ну вже знаєте, якісь натяки, а, а з вами можна? Я кажу, ні-ні. Така я улибаюсь на дурочку, показуємо, що я ж, я знімаю, кажу. Так, і він поїхав. Ну таке. Так, я, я трохи замислюсь тепер. Далі ми не підемо. Тут купаємось і все.
Растюні треба братика або сестричку, якогось бультер'єра. Бо щось Растя сама по собі якогось страху не наганяє на людей. <laughs> Що нема такого, щоб нас боялися, до нас не підходили. А він каже, а чого ви одна? Я говорю, я не одна, я он з Растею. Растя, не злякався тебе, дядька. Треба бультер'єра. Візьмемо. Тоді до колодця дійдемо. Оце буде бультер'єр і підемо до колодця.
Растюня, ну почекай мене. <laughs> Іди до мене, Растя. Іди до мене, Растінька, іди лікуватися, іди оздоровлюватися, Растінька, оздоровлюємось, іди сюди до мене, іди, іди масаж буду робити, Растюня. Растюня моя, іди до мене, Растя. Іди до мене. До мене.
Оздоровлюємось, моя Растенька, оздоровлюємось, моя крихітка, моя сонечко. Стільки сил витрачає на цьому морі, бігає, бігає. Треба оздоровлюватися, наповнюватися силами. Моя Буся. Лежи, лежи, моя Буся. Оздоровлюємось. Ось так ми оздоровлюємось. Да, Растя? Ось так, моя Растя. Тихо.
Яке тут дно? Подивіться, яке дно. Глина така. Растюня після процедур відпочиває, моє сонечко. Растенька, відпочиваєш?
Ми трохи відійшли від лиману і уляглися в тіньочки під деревом, бо там дуже сильний вітер, дуже сильний, нас здуває взагалі. Серветки це було не єдине, що нас, що в нас здуло. У мене ще були одні серветки, і їх вітер унес. Це капець якийсь. І цей. У нас обід. А що у нас на обід? Я е, вчора купила філе, філе со стегна куріного, підсмажила з лучком і зробила таку шаурму з філе со стегна і з помідорками. В лавашик все завернула, да, Растенька? І зараз ми будемо їсти. Та-та-та-там. Будь ласочка, на тобі філешечку кур- курячу. Машини їздять, ми їмо. <laughs> А що, а що робить? На. А що робить? Так і живемо. Там вітер такий, що то капець, слухайте. Здуває все і вся. А ви бачите моє лице? Яке, якого воно кольору? Воно червоне. Ще з вчорашнього дня. Ми вчора, я казала, що на десятій станції ми зустрілися з Тетяною, з нашою глядачкою. Ми дуже довго з нею розмовляли. Ми от це так присіли і бла-бла-бла, бла-бла-бла. Вітер дує, сонце світить. Тетяна вся обгоріла, каже. Вечором ми обмінялися телефонами, вона пише, що вона обгоріла. А я, а я прийшла вечором, дивлюся на себе в дзеркало, а я вся червона і білі кола під, під очима, тому що я була в окулярах. Це капець якийсь. Ну, в мене, а так в мене закритий же купальник, і ще я в парео була, то тут я нормальна. А лице, так в мене такого не було. Скільки я, я ж постійно на сонці, постійно біля моря, е, такого почервоніння, як вчора, не було. Так, оце у нас Растя, та, та вона пуста, ця, порожня ця коробка. На, що ти робиш? Вона оце облизує. Растя, давай трішечки, трішечки цей, вгамуйся.
Стосовно Растіного прийому, прийому їжі Растіного, кому здається, що я її не кормлю, що вона в мене голодна, то не вигадуйте. Вона їсть по її нормі, вона повинна їсти два рази на день, і вона їсть два рази на день. Вона їсть яловичину з гречкою і з рисом, як положено їй їсти. Собакам людську їжу їсти не можна, бо там сіль, бо там спеції, їм це не можна. Їм можна трохи овочей, якщо вони їх їдять. Ну, фрукти теж не дуже вони в якому, ну, вони не їдять там в якоїсь великої кількості чи ще як. Растя в мене взагалі фрукти. Ну, може з'їсти там маленький шматочок яблучка таке. Тому не треба її жаліти, казати, що я її не докармлюю чи ще щось. Такси, вони по породі постійно голодні. І їх треба обмежувати в їжі, інакше вони будуть товсті. А товсті – це, це хворі. Це так же само, як і у людей. Якщо ви товсті, то у вас куча е, етих захворювань. Отак от, от і у собак. Так що за Растю не хвилюйтеся, <laughs> щоб ви так жили, як живе Растя. У Расті є все, що їй потрібно. Так, і їжа сама найкраща, найсвіжіша і, і таке інше. Я не можу собі, не завжди можу собі дозволити м'ясо. А Растя їсть м'ясо постійно. Яловичину, як, як положено. <laughs> Так, все, смачного. Друзі, ви бачите мій вигляд? Я зараз в центрі Одеси. Ви можете собі уявити? Оце, <laughs> це така, я в центрі Одеси. Це капець якийсь. Тільки що був цирк. Це для тих, хто любить поржати і хоче поржати, є прекрасний привід для цього. Я, як завжди, не встигаю на автобус з Куяльника. Я починаю бігти. Але бігти по цій бавнюки е, з рюкзаком, е, ну, це не, не дуже так приємно. І швидкість, я вам скажу, не дуже ти можеш розвити його.
І я біжу. Біжу в купальнику, не встигаю. Я бачу, що я не встигаю вже одягнути ці штани, майку і все. І я бігу в купальнику. Коли я вже забігаю в цей санаторій, я на, на бігу розстібую рюкзак і достаю покривало. Обматуюся так покривалом, ну я ж не можу в купальнику забігти. п'ятдесят років жінки забігла в купальнику. <laughs> Я покривалом, обертаюся покривалом і бігу. Вибігаю, мені залишається там скільки, сто метрів вже до автобуса. Я бачу, що він вже все, починає, типу, рух, рух, починає рух. Я вибігла на середину дороги, і, і, а він же ж від мене рухається. Не на мене, а від мене. Я вибігла на середину дороги і кричу ізо всіх сил. Я кричу: почекайте, <laughs> почекайте. Він мене, водій мене не чує, але мене чує жіночка, там якась, вона щось продавала, чи фрукти, чи овочі, вона продавала, вона там ближче була до автобуса, і вона починає теж, вийшла на середину дороги, махають руками, там щось йому кричать, і він зупиняється. Він вже почав їхати, він зупиняється і чекає мене. Мені ж треба добігти. У мене, по-перше, немає сил, по-друге, у мене вже ноги слизькі в цих тапках, воно, воно все мокре, брудне. О, я, я знімаю тапки, беру їх в руки і починаю бігти своїми босими брудними ногами. <laughs> Боже, це такий жах. Я в шоці. Врешті за, за мною біжить Растя. Врешті-решт ми забігли в цей автобус, я в цьому покривалі. Це був треш, просто треш. Боже, мені смішно. По-перше, мені було погано. Я не можу перевести дух. Я, мені здається, що я вже думаю, навіщо я бігла, мені треба було, ну все, вже добиратися якось своїм ходом, тому що мені зле, мені дійсно було зле. Я, ну, так, так я бігла. Але потім я прийшла до тями, на, на ходу одягла, бо автобус повний, як завжди. І я ото стоячи одягнула ці штани, ну це був цирк. Вийшла в центрі міста і оце я так плітуся додому. Дивіться, де я. Опаньки, де я. <laughs> Коротше, розмовляла тільки що зі своєю сестрою по телефону, я їй кажу, якщо б ти мене зараз побачила, ти б пройшла повз і зробила вигляд, що ти мене не знаєш. Ну, бо тобі було б соромно до мене підійти. Отаке буває. Ну, що зробити? Ну що, останній автобус. Або йти пішки, фіг зна скільки, або отак осоромитися. Все, дякую, <laughs> дякую вам, закінчую своє відео. Пішли, пішли ми купатися. Дякую вам за просмотри. Слава Україні, героям слава. До зустрічі, пока-пока.